Багато людей каже: полюби себе, і тоді тебе полюблять інші. Все так просто, ніби два пальці об асфальт. Любов до себе не вмикається за бажанням. Це результат твого досвіду, твого виживання. Якщо тебе не навчили цій любові, можливо, критикували, ображали, навіть ламали, то просто так за бажанням її не ввімкнути. І це не робить тебе якимось дефективним, не таким. Це просто результат твого досвіду, ти адаптований. Любити себе – це процес. І в це поняття всі вкладають різне. Можливо, для когось полюбити себе – це приділяти більше уваги своєму відпочинку, дозвіллю. Можливо, це якісь б'юті-процедури, купити собі нові речі. А можливо, це просто навчитися вибудовувати кордони і казати ні, коли ти цього не хочеш. Тому треба почати з малого. Визначити для себе, що означає любити себе. І почати робити рух в цей напрям. Робити такі маленькі кроки. Або можна звернутися в терапію і зробити це глибинно на високому рівні.